В жовтні кожен ФОП має щось зробити для податкової. ФОПи третьої групи звітують за дев'ять місяців, мають подати звітність. ФОПи першої і другої групи сплачують податки за жовтень, ФОПи третьої групи за третій квартал. Також в нас іде контроль лімітів, контроль ППРок, інші дії, які кожен ФОП в жовтні має зробити. В цьому відеоролику чітко даю перелік і дати, до яких це потрібно зробити. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І е, жовтень достатньо напружений місяць в плані звітності та податків для всіх ФОПів, е, тому що жовтні кожен щось має зробити. І давайте коротко, структуровано пройдемось, що зробити, до яких дат та як. Поїхали. Е, стоп, стоп, стоп. Е, куди поїхали, якщо ви ще вподобайку не поставили цьому ролику, або ще страшніше, не підписалися на цей YouTube канал. Вподобайку, будь ласка, і підписка, якщо ще не підписані. Я багато корисної інформації даю ФОП. Ну, лайкосик мені. Працювати будемо, буду все показувати на основі податкового календаря від компанії Таксер. Це безкоштовний календар, ви можете просто за посиланням в описі перейти і також його відкрити, на нього подивитися. Спочатку пройдемося по ФОПах третьої групи. Що ФОПи третьої групи мають зробити з першого жовтня? Подати податкову декларацію до десятого листопада. ФОПи третьої групи на п'яти відсотках мають відзвітувати за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, в мене вже є на Ютубі відеоролик, як цю декларацію подати, тому окремо зупинятися не буду. В описі під відео переходьте, звітуйте. Далі. ФОПи третьої групи сплачують податки за третій квартал, п'ять відсотків єдиного податку і один відсоток військового збору до дев'ятнадцятого листопада. А також всі ФОПи всіх груп платять єдиний соціальний внесок п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцятого. Так, всі групи, і друга, і перша. Загалом, ну, всі платники єдиного податку Є С В в нас сплачують. Є декілька виключень. В нас є групи підприємців, які Є С В можуть не сплачувати. Це в нас ті підприємці, які є пенсіонерами, людьми з інвалідністю, підприємці, які одночасно є найманими працівниками, за яких Є С В сплачує роботодавець не менше мінімального, які мають основне місце роботи. Ну і ще давайте сюди включимо підприємців, які були мобілізовані і не мають найманих працівників. Проте Це я вам сказав, хто може не платити Є С В за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Але з першого жовтня перелік цих пільгових категорій збільшується і розширюється. Я вам окремо відео зніму або запощу в себе в телеграм-каналі е, про розширення цього переліку, хто ще зможе не платити Є С В вже починаючи із жовтня місяця. Тому маєте бути обов'язково підписані на мій телеграм-канал. Е, посилання на нього є ось тут і в описі під відео заходьте. Тому є пільгові категорії, хто може Є С В не платити, всі інші платимо до двадцятого жовтня за третій квартал. Якщо ви платите помісячно, такі люди також є. Окей, так робити можна, можна платити помісячно, тоді у вас вже <laughs> має бути Є С В сплачено. Головне, щоб ця сума п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за третій квартал до двадцятого жовтня двадцять п'ятого року у вас лежала на рахунку в податковій. Так можна. Ну і варто було б згадати, хто із ФОПів має пільгу і може не сплачувати на єдиному податку, власне, єдиний податок та військовий збір. Для третьої групи це, можна сказати, є дві категорії підприємців. Перша – це ті підприємці, які не отримують доходу. Ну, в принципі, логічно, на третій групі у нас єдиний податок і військовий збір як відсоток від доходу. Якщо доходу немає, то і нічого платити не потрібно. Якщо ж дохід є, то можуть не платити єдиний податок і військовий збір лише військовослужбовці, які мають ФОП третьої групи і отримують по цьому ФОПу дохід. Так, військовослужбовці в переважній більшості можуть мати ФОП, можуть отримувати по ньому дохід е, і не платити за це податку. Далі підприємці першої та другої групи. Звісно, сюди ми також включаємо військовослужбовців, але ще є одна категорія, яка може не сплачувати єдиний податок та військовий збір. Це ті підприємці, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій, на тимчасово окупованих територіях. Вони також можуть не сплачувати по першій, другій групі єдиний податок та військовий збір. Все, всі інші платимо. Що в нас платить друга і перша група по єдиному податку та військовому збору, також показую. Перед тим хочу нагадати, що в мене є відеоролик, як сплачувати податки, з яких рахунків, з яких банків, як робимо платежі. Посилання на цей ролик також залишу вам ось тут зверху і в описі під цим роликом. Тому, якщо є питання по сплаті податків, будь ласка, переглянули, там майже всі питання точно ваші закрив. Отож, друга група.
Е, платить тисячу шістсот гривень єдиного податку за жовтень до двадцятого жовтня і вісімсот гривень військового збору також за жовтень до двадцятого жовтня. Перша група е, платить триста дві гривні вісімдесят копійок за жовтень, вісімсот гривень е, військового збору за жовтень і те і інше також до двадцятого жовтня. Окей, по сплатах, по звітах поговорили. Якщо раптом у вас є ще наймані працівники, <laughs> то е, з найманими працівниками у вас додається ще один звіт. Цей звіт потрібно подати також до двадцятого жовтня, це податковий розрахунок. Про те, як подавати податковий розрахунок, ну, звісно, звісно, вам показував. Ось тут посилання вискочить і в описі під відео, будь ласка, дивіться, подавайте. Мало не забув про ще один звіт про перехідну декларацію. Ті підприємці, які перейшли з першої, другої на, відповідно, другу чи третю групу єдиного податку з першого жовтня, мають подати ще перехідний звіт квартальний. Тобто, якщо ви в третьому кварталі були на першій групі, перейшли на другу, третю, чи були на другій і перейшли на першу чи третю, то ще потрібно вам подати окремий звіт. Як його подавати, я раніше показував, трошки стареньке відео, але інструкція досі актуальна, тому можете її переглянути за посиланням тут або в описі під відео також вам залишу. Окей, звіти податки є, тепер декілька дуже важливих організаційних моментів. Саме на осінь у нас е, найбільша кількість звернень від підприємців із перелімітами. Кожна група ФОП, звісно, так, має свій ліміт доходу річний, е, і за цим лімітом доходу потрібно слідкувати. Якщо ви цей ліміт перевищили, то там потрібно робити деякі речі, без яких не можна. Наприклад, сплатити п'ятнадцять відсотків єдиного податку з перевищення, перейти на іншу групу чи на загальну систему оподаткування, в залежності від того, скільки ви перевищили, на якій групі. Тому за лімітами слідкуємо. Я вам на екрані ось тут покажу ліміти, які є в кожної групи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимось, порахуйте свій дохід, подивіться, щоб ці ліміти не перевищувалися. Так, ну класно, <laughs> класно, коли люди отримують багато доходу, але я знаю багато випадків, коли це приносить дуже негативні результати. За лімітами слідкувати потрібно, я це вже сказав разів п'ять, слідкуйте, будь ласка. Також є ще одна річ, за якою потрібно прослідкувати, тому що у нас зараз іде там певна хвиля виписаних податкових повідомлень рішень і нарахування податку на нерухомість в борг. Тому, що потрібно зробити, щоб у вас через це не було жодних проблем. Потрібно зайти в електронний кабінет платника податків, зайти в стан розрахунків в першу чергу і проконтролювати, щоб у вас не було податкового боргу. Якщо у вас нараховується податок на нерухомість, то він зазвичай падає саме в податковий борг. Друга річ, яку е, я рекомендую зробити, це зайти ось сюди в ЕК для громадян. Тут є загальна інформація, і в цій загальній інформації є повідомлення про обов'язок сплати сум грошового зобов'язання. А податкові повідомлення рішення про податку на нерухомість можуть приходити саме сюди. І слід подивитися, чи немає у вас там його. Якщо є, то рекомендація сплатити заздалегідь, не, до, не чекаючи, доки воно вам прийде на Укрпошту. Коли воно у вас тут буде, його можна відкрити, переглянути е, там сканований варіант, скільки коштів нараховано, за який період, на які реквізити сплачувати, по якій адресі, власне, було нарахування. Якщо щось не зрозуміло із того, що там є, можна зателефонувати в свою податкову і уточнити, що, як, чому, що не так. Ну, загалом вони достатньо адекватно на всі питання відповідають. Ну і обов'язково, стовідсотково, завжди, якщо ви подали звіт чи сплатили податок, перевіряємо, щоб він у вас правильно зарахувався, щоб звіт прийнявся, податок був зарахований та списаний. Що, що робимо по звітах? Заходимо в ведення звітності. Якщо ви звіт подали за дев'ять місяців, прийшли, подивилися, щоб він у вас підсвітився зеленим. Якось тут, щоб він був зелененький. Якщо у вас він червоний, дивимося інший мій відеоролик. Посилання тут і в описі про те, що робити, якщо звіт не прийнявся. Е, також сплатили податок, зайшли в стан розрахунків, знайшли податок, який ви сплатили, і клікнули на нього, подивились, щоб у вас цей податок був зарахований. Коли ви сплачуєте податок, протягом трьох робочих днів він відображається у вас ось тут в кабінеті платника. Просто клікаєте на той податок, який ви сплачували, і дивитесь, щоб було, щоб була у вас дата, щоб було у вас зараховано, щоб була та сума, яку ви сплатили, у вас зарахована. Тому що багато проблем в підприємців буває тоді, коли сплатили, щось невірно, щось не так, щось не туди пішло, і людина не знає, власне, що відбулася якась біда, не знає, що податок не зарахувався і нараховуються потім штрафи. Ну і немало важливо, якщо ви подивилися цей відеоролик, він для вас корисний, корисний для вас інші відеоролики, які я знімаю на YouTube для підприємців. Я це роблю для вас абсолютно безкоштовно. Просто з надією, що якщо для вас це корисно, ви Поставите ролик на паузу, перейдете за посиланням, яке є в описі під відео, за реквізитами, які бачите на екрані, закинете декілька гривень на підтримку мого YouTube проекту. Це для мене надзвичайно важливо, і тільки завдяки вашим донатам я і далі продовжую знімати нові ролики. В мене є фізично можливість це робити завдяки вам, тому безмежно вам вдячний. Підтримайте контент, якщо вам він подобається. Дякую за підтримку, дякую за перегляд цього відеоролику. Бережіть себе. На все добре.